Ми маємо всередині нішу під балістичний захист. Це якщо ви не використовуєте захист кишківника чи паху напашника, або ж у вас просто плитоноска, плиткерійка, не має балістики. Почнемо з напашника. Перше, це йдуть у нас прогумовані блискавки. Якщо ми тут зберігаємо якісь документи, фурнітуру, провода, все, що не має намокнути, тут у нас стоїть прогумована блискавка. Маємо велкро-панель для патчів чи якісь там обозначень, стропи для фіксації карабінів і рукавиць. З тильної сторони бачимо стропу, яка в собі має фіксатори для можливості встановлення турнікету. Наступна ж його перевага – це балістична все ж таки вставка. Ми маємо всередині нішу під балістичний захист. Ну і знову ж таки це величезні кишені, які всередині теж мають резинку. Ну і ще одну нішу для документів чи фурнітури.